Вітаю! Мене звати Ольга Шевченко, я креативна директорка Vintage Web Production. Це історія про мого вчителя і про те, як важливий комфорт в складних ситуаціях. Почалося дуже давно, я ще в школі дуже сильно полюбила такий предмет, як комп'ютерна графіка. І мені тоді дуже подобався Photoshop. Друзі дізналися, що я вмію малювати не просто руками, а ось тут, <laughs> в ноутбуці. І сказала: слухай, а ти не хочеш взагалі попробувати себе в веб-дизайні? Я така: що це? Як це? Як воно працює? Куди дивитися? Мені буквально за тридцять хвилин пояснили принципи верстки. Потім я два роки пропрацювала на фрілансі, і вже мене запросив Вінтаж, сказав, що ти на джуна підходиш, давай спробуємо з тобою співпрацювати. І ось ми така вже трошки нагороджена агенція, і до нас звертається клієнт з Америки. Каже, мені треба, щоб ви мені розробили сайт. Клієнт займається виробами з натурального льону. Задача зробити дуже бутікову, дуже luxury історію, щоб можна було передати якість його продукту. Ми йому розробили декілька концептів, щоб він просто подивився, яку якість продукту ми можемо дати. І після цього він каже: слухайте, я все зрозумів, ви відчуваєте, але я хочу, щоб ви подивилися, як виглядає мій бутік, що ми продаємо, хто мої клієнти. Прилітайте до мене в Майамі, і ми тоді е- з вами вже предметно поговоримо, і прямо тут на місці щось ви мені запропонуєте. Ми прилітаємо в Майамі, ми заходимо в бутік, ми дивимося на ці шикарні сорочки, ми дивимося, які приходять його покупці. Ми відчуваємо цей вайб літа, моря, бризу, luxury, дорогих продуктів. Тоді ми були один тиждень всього в Америці, тому ми малювали дуже швидко. І так як різниця в часі доволі велика з Києвом, то бек-офіс постійно з нами працював. Поки ми спимо, вони закінчують те, що ми їм поставили. Поки вони сплять, я оформлюю і роблю як дизайнер свою роботу для того, щоб підготуватися до презентації, приїхати в бутік і все презентувати. І так вийшло, що я приїхала сама і почала показувати концепт, який ми створили для клієнта. Хвилин сорок я вислуховувала, яка я негідниця, що я приїхала сюди, щоб відпочивати, що я взагалі не розумію, що це за продукт, як він повинен виглядати, як з ним треба працювати і що це взагалі за робота. І після цієї зустрічі я вийшла не те, що просто засмучена, в мене просто впав і розвалився весь мій великий дизайнерський внутрішній світ. Бо я думаю, ну як так? Ну робота ж класно виконана, технічно, в трендах, з точки зору ю ай, з точки зору композиції, з точки зору типографіки, з точки зору ю екс, з точки зору запиту клієнту. До мене, як до дизайнера, не має бути претензій, але йому воно просто не заходить. Я була дуже зла, я пішла купила собі дві пляшки вина Сіла на березі океану, я вже трошки охолола до цього стану, і я почала раціонально думати без емоцій, а для чого ця людина до мене прийшла. Я сто відсотків повинна поважати цю людину, бо ця людина на той момент вона була, ну, доволі відомим мільйонером. І тут я кажу таку фразу: я не знаю, як ми це зробимо, але ми не маємо права просто поїхати. Ми повинні дійти до кінця і все ж таки зробити той продукт, який він затвердить. Я почала думати, а що ж не так? Як це виправити? І тоді, справді, я зловила інсайт, що ми йому продавали трендову, доволі плоску історію. Плоску в тому плані, що вона була дуже мінімалістична. А він за рахунок того, що він дуже багато років займається лляними виробами, він сам крафтар, він знає, як відчувається ця тканина, він знає, як треба робити ці шовчики, як е, пришивати ці гудзики, як воно повинно відпарюватись, як ти, коли ти вдягаєш цю сорочку, як ти повинен себе там відчувати. І для нього було важливо через картинку отримати ось це відчуття. А як це зробити? Це вже твоя задача як дизайнера. І коли я це побачила, коли я це відчула, ми просто сіли на дві доби, закрилися з бек-офісом, я в Майамі, вони в Києві, я малюю, вони анімують для того, щоб це передати. Ми починаємо вивчати картини, які подобаються цьому клієнту. Ми починаємо вивчати взагалі його світ, з ким він зустрічається, від кого він е, в захваті, за якими артистами і майстрами він слідкує і чому він це робить. І ти, коли як дизайнер працюєш, дуже важливо потурбуватися про свій комфорт. Ось я розумію, що в тій ситуації, коли я була дуже зла, дуже обурена на того клієнта, у Майамі не було улюбленого крісла, але був мій е, класний ноутбук, на якому були всі файли, була мишка, яку я могла налаштувати під себе. Додатковий point до вашого комфорту. А комфорт дає вам відчуття такої, умовно, безпеки, що я в своєму просторі, і тоді тільки із безпеки ми можемо робити дуже класні креативні штуки, які будуть визнані у світі. Тоді ми вийшли через дві доби, виповзли з нашого номеру з презентацією клієнту, на що він сказав: ну нарешті, нарешті, нарешті ви мене відчули і почули. І ця історія мене навчила тому, що ніколи не здавайся. Ти просто відкидаєш варіант, чи може бути по-іншому, що ти не затвердиш цей макет. Ні. Нехай буде десять ітерацій, нехай двадцять, нехай п'ятдесят, але ти йдеш до кінця, бо тобі важливо. Ми повернулися, до нас приходить новий, нова клієнтка, і ніхто її не розуміє, ніхто не може намалювати те, що вона хоче. І вона каже, ну ось ви все, остання надія, що ви нарешті зробите той продукт, який я дуже сильно хочу. Кажемо, ой, не повіриш, де ми тільки що були, тому ми точно зробимо той продукт, який тобі потрібен.